Минуло майже більше трьох місяців, як зник безвісті мій чоловік, а він зник чотирнадцятого липня. І ось сьогодні у нас двадцять перше жовтня, я забрала е, акт службового розслідування. П'ять листочків. П'ять листочків, в яких по суті справи нічого немає. Все те саме, що викладено в сповіщенні. Чим займалися місяць, де давалося, да? Зараз взагалі не роблять це службове розслідування. А раніше по закону місяць їм дається на службове розслідування. Далі, якщо вони його затягують, вони мають дати, обґрунтувати причину, чого вони її затягують. Я, звичайно, запит подала, поки що не отримала відповіді на свій запит на причину. Бо, по суті, там немає заради чого тягнуть. Там нічого не написано, там написано тільки е, зброя, яка була, е, що на ньому було, що на ньому був захист, і все. Був ближній стрілецький бій. Е, поряд позиції були два свідка, які говорять, що він перестав виходити на зв'язок. Через деякий час, через деякий це через який? Через дві години, через добу, через тиждень, через скільки невідомо, відомо тільки е, Ширяєву, мабуть. Через деякий час вони пі- зайшли на його позицію, його там не було ані тіла, ані зброї. А якби було, ви б написали, що там лежить тіло, ми його не забрали? Якби було тіло, ви б так би написали? Брехуни вонючі, на кого ви розраховуєте оці акти, на кого ви їх пишете? Для кого? Для дебілів, які взагалі не складуть два плюс два? А якби було тіло, в мене питання таке, ви б написали, що він загинув, а ми не змогли його винести? А я знаю, що е, він є підозра, що він полонений. І ви самі проговорилися на зумі, що чотириста – це полонений. Самі ж проговорилися. Для кого, на кого це розраховано, оці е, папірчики, які, <laughs> ну, взагалі не інформативні?